Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. Міністр культури втрачає посаду. Олександр Ткаченко написав заяву про звільнення майже одночасно з проханням президента Володимира Зеленського до прем'єра про заміну міністра. Ткаченко, який керує міністерством з 2020 року, не вперше опиняється на межі відставки. Зокрема, і через суспільний тиск. Найпотужніше крісло під Ткаченком захиталося після анонсування проєкту «Тризуб батьківщини» вартістю 28 мільйонів гривень. Тоді було зібрано донорські кошти на заміну герба СРСР на тризуб на щиті батьківщини матері. А ще добудова музею Голодомору вартістю майже 574 мільйони гривень. Ще однією краплею стали заплановані Мінкультом витрати у розмірі 33 мільйонів гривень на зйомки драмедійного серіалу СМТ «Інгулець». Стрічка про скандального депутата з Кіровоградської області, президента ФК «Інгулець» та підприємця Олександра Паровознюка. Отже, вчора про фінансування культурних проєктів та, власне, Ткаченка сказав президент.
У час такої війни максимум державної уваги, а отже і державних ресурсів, має йти на оборону. Очевидна річ, а кожен проєкт, який може бути реалізований за рахунок позабюджетних ресурсів, має бути реалізований за рахунок саме позабюджетних ресурсів. І це стосується різних сфер, і, зокрема, галузі культури, музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти, не державні. Отже, я запропонував главі уряду два кроки. Перший – знайти позабюджетні кошти на проекти, які вам зараз дійсно потрібні. У світі є люди, які можуть допомогти. А друге – попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України. Окремо я хочу звернутися до всіх представників місцевої влади в нашій країні. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
Тож про суперечку між адвокатами культури та поборниками меседжа «Забути про культуру, поки війна», а також про долю крісла міністра культури поговоримо з Максимом Несвітайловим, політологом. Максиме, вітаю.
Доброго дня.
Тож як ми маємо розуміти прохання президента про зміну міністра культури?
Ну, перш за все, не потрібно забувати також про приставку, тому що це не просто міністр культури, це міністр культури та інформаційної політики, що надзвичайно важливо в часі війни. Тобто він певною мірою мав би виконувати роль міністра пропаганди в хорошому сенсі цього слова, тому що йде інформаційна війна. Не люблю це використання приставки «фронт», але інформаційний фронт, він дійсно є дуже надзвичайно важливим. Це місце бою за розуми людей, за серця людей. І ми в останній час, і не в останню чергу, почали цю битву програвати саме завдяки неграмотній інформаційній політиці. Вже для більшості абсолютно очевидним є, що єдиний, мабуть, інструмент такої інформаційної політики, як національний марафон, він давно вже не справляється зі своїми задачами. Усі соціологічні опитування і заміри показують, що статистика переглядів неухильно котиться донизу. І багато медіаекспертів вже давно заявляли про те, що Ткаченко, як міністр в першу чергу інформаційної політики, він абсолютно провалив усі задачі. Тобто те, що відбувалось, це взагалі, ті здобутки наші звитяги на інформаційному полі, вони відбувались виключно всупереч, а не завдяки державній політиці, яку, власне, мав би керувати Олександр Ткаченко. Тому те, що це відбулось, нарешті те, що відкрились очі у президента на абсолютно кричущу некомпетентність цієї людини, це надзвичайно добре. Шкода, що це відбулось вже тільки зараз і тільки на основі цього інформаційного скандалу навколо цих 400 мільйонів на ці фільми, серіали, і в тому числі 33 мільйони на зйомки серіалу про Поворознюка. Ну, принаймні так, вже краще, ніж нічого. Я сподіваюся, що людина, яка займе цю посаду, вона буде, власне, приділяти значно більше уваги і креативніше підходити до формування інформаційної політики держави. Наголошу, це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо. І, звісно, культуру також можна і необхідно розвивати, але, давайте не забувати, власне, суть культури, задля чого вона має працювати. Тому що ми бачили ті витвори мистецтва, умовно кажучи, від авторів, які збираються знімати серіал про Поворознюка, які знімали серіал про вуйків, де українці з західної частини нашої країни зображалися ледь нерозумово відсталими людьми, а українські традиції висміювались. То мені здається, що ці люди не змогли б на достойному рівні, це моя суб'єктивна думка, звісно, але мені здається, що ці люди на достойному рівні не змогли б якимось чином зняти щось ціннісне для культури, а для формування інформаційної політики тим більше.
Угу. А, Максиме, якщо говорити про конкретні кейси, за які критикували Ткаченка, от на вашу думку, українцям потрібні музей Голодомору та новий щит для батьківщини матері? І чи саме зараз це потрібно?
Перше, без сумніву, потрібно, однозначно потрібно. Потрібні якісь символи. Я б розбив ці кейси на два. З приводу музею Голодомору, я гадаю, не тільки в моїй родині, в родинах більшості українців є історії про те, як вони постраждали від цього страшного злочину геноциду. Але я вважаю, що саме реконструкція, розширення музею Голодомору – це те, що дійсно може почекати до завершення повномасштабної війни, може почекати до нашої перемоги. Якщо ми говоримо про щит, те, що там виділяються саме кошти від приватних інвесторів, це питання дискусійне, скажімо так, тому що нам на нашому озброєнні необхідні певні символізми. І це дійсно батьківщина мати, вона є таким символом Києва, впізнаваним в усьому світі. І якось не гоже, що цей символ, який впізнаваний в усьому світі, символ столиці воюючої країни, він має на собі ту радянську символіку. Інше питання, наскільки є виправданими ті суми, які будуть витрачені, власне, на те, щоб розмістити цей тризуб, я тут не можу нічого стверджувати, адже, на жаль, не маю відповідної компетенції. Мені здається, що сума є, досить великою, але, можливо, вона є виправданою. От якщо розділяти ці два кейси, я б зазначив, що музей Голодомору однозначно також дуже важливий, але ця історія дійсно може почекати. Якщо ми говоримо про тризуб, то це те, що є достатньо виправданим на даний момент.
Угу. Максиме, хочу ще детальніше зупинитися на темі комедійного серіалу. Давайте подивимося, як відповів телеведучий Юрій Горбунов, компанія якого і має отримати ті 33 мільйони гривень на зйомки «Інгульця».
Російська Федерація просто зараз виділяє мільярди доларів на інформаційну війну з нами, на культурну війну. Вони знімають сотні серіалів, фільмів, мультфільмів, де вони пропагують свій руський мір. Нам поки що немає чим відповісти. Тому держава оголосила конкурс, на який ми відреагували. І ще одне. Ви знаєте, хто у топ-20 запитів в українців на Ютубі? Інтерни з Іваном Охлобистіним. Знаєте, хто це такий, так? Можливо, це відбувається тому, що в українців немає достойної альтернативи, немає тих комедійних серіалів, які б вони хотіли дивитися. То ми такий серіал будемо створювати.
Ну, цікаво, чи питали в українців, хочуть вони українських інтернів за 33 мільйони гривень. Ну, тож Юрій Горбунов не відмовиться від зйомок, ба більше, він стверджує, що серіал потрібен ще й військовим, бо їм дуже важливо щось подивитися та посміятися. Як вважаєте, насправді зараз є такі потреби у цивільних та у військових?
Ну, перш за все, я зараз такий маленький дисклеймер, буду виражати свою виключно суб'єктивну думку. Це моє оціночне судження, в жодному випадку не претендую на істину в останній інстанції. Але Юрій Горбунов – це, мабуть, остання людина, яка може заявляти про те, що от українці мають потребу в якісному контенті. Людина має бути хоч якимось чином дотична до створення якісного контенту, щоб робити такі заяви. Ну, серйозно, от я не втомлюсь сьогодні, що повернусь до цього кейсу з вуйками. Просто подивіться цей серіал, просто подивіться. Там людей з заходу України показують як таких, що перший раз бачать унітаз, не знають, що така мікрохвильова пічка і так далі і тому подібне. Ось такий якісний контент він збирається створювати. Нехай він на власному прикладі покаже, що він вважає зі своїх робіт якісними кейсами, те, до чого він був дотичним. От що можна назвати якісним продуктом з того, що він робив. Давайте проведемо таке обговорення. Якщо його визначать як єдиного режисера, який дійсно може це робити, чому це, ну, я б довірив такі якісь кошти режисеру, які зняли там, наприклад, «Люксембург, Люксембург». Картина, яка має визнання зараз не тільки в Україні, яка і на міжнародних фестивалях отримала нагороди і так далі, і тому подібне. Ось вам людина, яка зняла «Люксембург, Люксембург», яка зняла, мої думки, тихі, дійсно якісні кінопродукти. І <laughs> насправді так, ну, я гадаю, що і цивільні люди, і військові люди, вони потребують якісної, в тому числі комедійної продукції. І така комедійна продукція, вона є, вона виходить на Ютубі, на неї не витрачаються шалені мільйони, десятки мільйонів гривень. Ви просто можете загуглити український стендап, багато українських комедійних проєктів виходять на Ютубі, які Самі коміки за власний кошт роблять без залучення не тільки державних коштів, але й іноземних інвестицій. Тому що я відкрию вам секрет, якщо продукт якісний, то він буде заробляти, він буде самоокупатись, на нього не потрібно буде залучати такі кошти. Тому і я гадаю, що нашим людям цілком може вистачити і такої продукції зараз. І я гадаю, що якщо якісні ідеї з'являться, для них знайдуться і інвестори, які повірять в цю ідею як всередині країни, так і за її межами. Але це вже точно не мають бути, ну, це не мають бути державні програми, тому що ті кошти, які можуть виділятися з державного бюджету, вони мають виділятись на нашу пропаганду за кордоном, тому що важко, скажімо, людям за кордоном достатньо складно. Вони вже втомлюються від теми війни, від її одноманітності, від того, що виключно новини чи там якісь страшні історії. Потрібно доповнювати якимось художнім контентом, потрібно продовжувати боротися за розуми наших, там, в тому числі партнерів, показувати і в художній площині те, що відбувається в Україні. Тому що українцям цього пояснювати не треба. Ми можемо подивитись в вікно і це побачити.
Так, ви абсолютно праві. Українці знають про себе набагато більше. Дякую вам за включення. Максим Несвітайлов, політолог, був на зв'язку з Live Studio. От, до речі, щодо впливу на закордонні уми, я лише додам, що на тлі скандалу про серіал «Інгулець» влучно написав український військовий та журналіст Анатолій Штефан про російський серіал «Свидетель». Цитую: «Поки у нас мільйони витрачають на серіальчики Паровознюк Стайл, московити зняли за держкошти фільм «Свідок» про Бучу, направлений на західну аудиторію. Мета – розбити правду про свої злочини у Бучі і ще раз вкинути на іноземну аудиторію, що вони нікого там не вбивали. А у нас нацизм та всі їхні меседжі проти України та українців». Кінець цитати. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.